Вау, это же новое видео Romanov.
Огляд на телевізор TESLA. Ілон Маск, добрий вечір.
This is Elon Musk.
Що це в нас таке? Це новий телевізор від компанії TESLA. Я його придбав за неймовірно приємною ціною 6 тисяч гривень.
Сколько? Да ты что, охуел, блядь?
Подивимось детальніше.
Что такое? Кто это?
Розповім про характеристики. Цей телевізор працює на базі Android, має LED екран
Мой job interview suit, он у меня еще он есть, просто as fun to remember.
та максимальну якість картинки HD. Так, тільки HD, бо він і вартує 6 тисяч по знижці. І, звичайно, якщо ми говоримо про Android TV, то це означає, що тут буде Google Play. І, звичайно, в Google Play будуть програми, які вже адаптовані під телевізор, навіть ігри. Але більшість з них працює лише з геймпадом. Але ось в цю гру, наприклад, можна грати навіть пультом. Звичайно, окрім ігор, є безліч найпопулярніших сервісів, тому це задовольнить як і дітей, так і дорослих. Одна з найголовніших, чи може навіть найголовніша фішка цього телевізору – це голосовий асистент. Давайте його перевіримо.
Ангел Ибр.
Я вас не поняла.
Я вас тоже не
Відкрий YouTube. Ось якось так. Погода на сьогодні. Ось чудовий та зручний пульт від телевізора TESLA. На ньому є кнопки основних сервісів найпопулярніших. Він зручний. І мені здається, найголовніше це те, що його можна ставити вертикально.
Чиназис!
Це просто, просто нереально. Ось так. І ось так. Ось так. І ось так.
Ага, чинага!
Мінус я виділив для себе один – це тільки sound.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Звук.
Скоро знов посходимось ми. Вічно дитяча спокусо, двері прочиниш, а там.
А якщо без жартів, то насправді не хватає басів. І якщо ви просто дивитесь якийсь влог без якоїсь музики, чи може музика ця більш лірична, класична, то звук непоганий, але якщо якийсь бас навіть не сильний, то вони зразу здуваються.
Дякую за перегляд. З вас, звичайно, підписка та лайк.
Romanov, закругляемся.